Краматорськ – відомий у всьому світі центр важкого машинобудування України. Чимало про нього написано книжок і присвячені вони насамперед його містянам, фабрикам, заводам. Так, це все, звісно, цікаво і важливо для історії міста, та немає жодного розділу в краєзнавчій літературі, який був би присвячений їй, першій вулиці, яка є витоком розбудови міста. Саме з неї розпочиналося не тільки індустріальне, але й культурне та торгівельне життя міста. Як і Краматорськ, так і його перша вулиця має свою цікаву історію. У 1868 році на споруджуваній Курсько-Харково-Азовській залізниці біля річки Казенний Торець з'явилася залізнична напівстанція Краматорська. У районі вокзалу виникло і стало виростати селище з такою ж, як і станція, назвою. На початку ХХ століття селище називалося Краматоровка, а в 20-30-х роках – Краматорська. А після того, як на вокзалі станції Краматорської був побудований кам'яний вокзал та житловий двоповерховий будинок, в якому оселилися службовці станції, сюди потягнулися люди. Спочатку поряд з вокзалом виріс невеличкий завод Адельмана з виробництва вапна та алебастру. За ним поблизу один за одним з'являються будинки перших краматорчан. З часом будиночків ставало більше і більше. Виникла перша маленька вулиця, яку місцеві патріоти, схоже в жарт, назвали Большой. Довжина її і дотепер не перевищує 150 метрів. В масштабах пристанційного селища вона ж справді була однією з найгустонаселеніших та довгих. Місцевий краєзнавець Володимир Кацаренко припускає, що таку назву вулиця отримала з оглядом на перспективу. Перші будинки тут виросли поблизу полотна залізної дороги. Датою виникнення першої вулиці Краматорська можна вважати 1900 рік. У вересні цього року на привокзальній площі, а фактично на початку вулиці Большой, на землі дворян Михайла та Афанасія Таранових-Белозерових та за їхньою ж ініціативою стали влаштовуватися щоденні базари. Не випадково цей район Краматоровки пізніше стали називати базарним селищем. Восени та навесні характерною прикметою вулиці була велика калюжа. У 1909 році місцеву визначну пам'ятку сфотографував навіть фотограф. І тепер її можна побачити на поштових листівках, які видавалися до 1917 року у Москві.
До революції краматорчани купували необхідні товари не тільки на базарі, а й у приватних торговців, а після революції ще й у державних магазинах. Серед приватних торгівельних підприємств особливої уваги заслуговує універсальний магазинчик Гераськіна, який продавав тканину, взуття, галантерею, готовий одяг. Коли він тут з'явився, достеменно невідомо, та це перший універмаг Краматорська. На подяку за покупку, зроблену у Гераськіна, відвідувачам магазинчика видавали премію – пару взуття або відріз на плаття. Незадовго до революції 1917 року, точніше у 1913-му, поряд з магазином Гераськіна був відкритий кінематограф «Тріумф», і його володарем був дехто Вонсович, у результаті чого вулиця отримала нову назву – Тріумфальна. Пізніше кінематограф перейшов у руки іншого хазяїна – пана Абрамовича. Дякуючи йому, кінотеатр незабаром став осередком культури у базарному селищі та завоював велику популярність серед місцевого населення. У дні піка популярності «Тріумфу» хтось назвав вулицю Большую Тріумфальною. Ця назва сподобалася місцевим і залишилася надовго. У передреволюційні роки тут одне за одним з'являлися різноманітні заклади, дякуючи яким Большая, а потім і Тріумфальна, набула статус головної вулиці Краматорська. 21 березня 1917 року у приміщенні кінематографа відбулися вибори першої Краматорської ради, органу влади у Краматорському районі. У березні 1919 року «Тріумф» був націоналізований. У 20-ті роки ХХ століття у другому за значенням культурному осередку Краматорську був театр імені Луначарського, колишній кінотеатр «Тріумф», який був так названий на честь Анатолія Васильовича Луначарського, який був на той час наркомом просвіти. Саме тут проходили гастролі Харківської опери, показували вистави драмкружківці клубу імені Артема, та, ймовірно, там же вони проводили репетиції, а найголовніше, там демонстрували кінофільми. Назву пізніше кінотеатр імені Луначарського було перейменовано в «Комсомолець».
В гучні та непрості роки НЕПу торгівельне життя Краматорської кипіло. Головна вулиця селища була заповнена приватними магазинами та була одним з торгівельних центрів селища. У 1933 році в пам'ять про наркома просвіти вулиця Тріумфальна отримала свою вулиця Луначарського. Відновлення, а потім реконструкція промислових підприємств викликали збільшення чисельності трудящих. На вулиці виросли 4- та 5-поверхові будинки. Уздовж будинків піднялися багаторічні дерева. Незабаром у старому місті був створений єдиний архітектурний ансамбль з осьовою вулицею імені Луначарського. Деякий час у дворах нових будинків ще стояли старезні хатинки, незабаром їх знесуть. На розі вулиць Луначарського і Рози Люксембург, нині вулиця Сіверська, розташована школа номер 11, побудована в 1935 році за рекордно короткий строк – 45 днів, а хоч за деякими даними за 30 днів. 1 вересня 1935 року перші учні школи номер 11 імені Леніна сіли за парти. Кутові будинки на вулиці Луначарського будували одночасно зі школою згідно з постановою міськкому партії у зв'язку з генеральною реконструкцією вулиці. Будували дуже швидко, фактично за один рік були побудовані школа і два кутових будинки. 28 жовтня 1941 року місто Краматорськ було окуповано німецькими військами. Як виглядала вулиця в цей період, ми можемо дізнатися з фотографій, зроблених німецьким фотографом. Зараз негативи цих фотографій зберігаються у болгарського колекціонера Добрі Добрева. Після Великої Вітчизняної війни звідсіля містом керував міськком компартії та комсомолу, який був розміщений у будівлі сучасного військкомату. Тут був розташований Держбанк, ресторан і кінотеатр «Комсомолець», який згорів у 1964 році. А на його місці у 1967 році був побудований новий кінотеатр «Октябрь». У 70-80-ті роки ХХ століття на лівому боці вулиці, якщо дивитися з боку залізничного вокзалу, були розташовані парфумерний магазин «Аромат», магазин ткані, галантерейний, продовольчий магазин «Каштан», кафе «Арктика», годинникова майстерня, овочевий магазин, автоматична телефонна станція, телеграф, книжковий магазин «Піонер». На правому боці вулиці у ці часи на перших поверхах житлових будинків були розташовані магазин «Кооперація», спеціалізований взуттєвий магазин, магазин електротоварів, продовольчий магазин «Ромашка» та інші магазини, аптека, парикмахерська. За останні півстоліття свого існування вулиця Луначарського майже не змінила свій архітектурний вигляд. Змінюються тільки люди, які на ній живуть, та низка магазинчиків і деяких інших закладів, розташованих на перших поверхах житлових будинків. Житлові будинки, як і майже 80 років тому, прикрашені ліпними карнізами, балкони ліпними напівколонами, а самі будинки з'єднуються між собою старовинними арками. 12 січня 2016 року рішенням міського голови Панкова вулиця Луначарського отримала свою історичну назву – Тріумфальна. Виросли на ній красені будинки, пережила вона Велику Вітчизняну війну. Багато різних подій і людей бачила вона. Мабуть, є в цієї вулиці і свої таємниці, відомі тільки їй. Можливо, колись вона нам їх і розповість.